Всім привіт! Твоє авто на зв'язку. У нас на надходження на продаж це Mazda 3 2019 року випуску. 2.5 бензин, 184 кінських сили, класичний автомат, красивий синій колір з трьохкомпонентною фарбою, красиві 18 диски, комплектація з музикою Bose, сліпі зони, Дістронік, тобто є адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, електронний щиток приладів, красивий монітор, шайба керування, також електропривід сидіння водійського, автодальній, пам'ять сидіння, двозонний клімат-контроль, просторий задній ряд для такого класу, великий багажник. Приїжджайте, дивіться, протестуйте. Достойна машина в достойному стані. Дуже можу її від себе радити. Mazda 3, можливо, саме це твоє авто, яке ми тобі продамо в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівкою навіть за крипту. Приїжджай, зробимо все в найкращому вигляді і дуже швидко. Можливо, саме це все-таки твоє авто. І також телеграм на наш підпишись, не забудь.